Доброго мирного дня всім, миру, спокою, затишку. Ой. Йду я додому, така в нас погода, сонечко світить, красота. Ось. І я біжу додому. Біжу, була я на пошті, я не думав, не гадав, що на пошту я нині попав. То так і то, так і мені сьогодні. Ой, ходила, ходила, нічого не вияснила, йду додому назад з тим самим, людоньки. Бо те, мали бути гроші за оренду землі. Ось. Їх нема. Нині подзвонила туди. Питаю, кажуть, ваші гроші пішли, питайте на пошті. Пішла на пошту, а ми не знаємо, де ваші гроші. <laughs> Ми попитаємо, вияснимо. Записала той рахунок, а людей тьма. Записала рахунок, то не знаю, що там. Що там ми вияснимо. Ну, і я вже йду додому. Зайшла ще в магазин, купила смаколиків собі. Ось, купила мандаринків, купила бананів, кисневий порошок купила, бо треба вже каструлі почистити, треба вже почистити ті, як їх. Скажіть мені, я вам скажу. Рушнички ті, що на кухні до каструлів беру. Купила, бо там в мене вже тільки трошки осталося. Ось, то купила того кисневого порошку. І то торбинок ще купила пару штук, бо вже в мене вийшли. І оце таке. О, вроді ніц не купила. 820 гривень заплатила. Так, яйця дивилася в магазині. А по чому в магазині яйця я дивилася? А? І дивилася. А, по 8,50. О, 85 гривень 10 штук. 8,50. Яйця. Ось, купила. Те купила, дивилася. Так, що я ще купила? Чекайте, банани купила, кисневий порошок. А, котам корму ще докупила, бо вже там торбинці трошки осталося. Ось, то ще докупила їм корму. І то, напевно, що все, ніц такого більше не купляла. Мандарини. Ось, банани, кисневий порошок, котам корм, торбинки. Так, все. Ой, ось такі то справи. І йду додому назад з тим самим. Зараз воно розпалювати буду і все остальне робити.
О, ну то їсти нині козам, курам то не треба варити. Бо все є, вчора поварила, я на 2 дні раз вару. Але от в хаті то ще холодно, зараз напалити треба. Бо Наталя приїде додому, а в хаті зимно. Ой, хоч би не впасти, я йду через кладку, вона ось так навскоси, а в мене такі чоботи слизькі. Хоч би не гримнути. Ось, бачите, разка. Ну, вода трошки спала, напевно, що там розібрали запинку трошки. Бо було багато більше води, бачите, аж сюди, під верх. Тут бобри працюють, роблять лісоповал, бачите, все дерева туди поваляні. О, дивіться, яке грубече дерево гризуть, і це свіже, десь тільки-тільки гризли. О, так щось таке то. У нас зима, у нас холодно. Хоча сонечко де затишку впреться, то так тепленько-тепленько. А де отакого йдеш на протязі, та якось тут, то вітерець їдкий. Ось. Так щось таке то. О. Ось такі то справоньки. Головне, щоб люди здорові були. Ось такі то справи. Таке то буває. Але з орендаторами легше пуття вивезти, як з тими поштами. З тією Укрпоштою весь час якісь проблеми. Ну, дивіться, скільки дерев туди повалено. Я не бачу на телефоні, чи добре видно, чи ні. Сонце світить, на телефоні темно. О. Та й таке то. А зараз прийду і буду сам перед бігом розпалювати. Їсти хочу, я ще нині не снідала. <laughs> Вже обід. Людей тьма була, поки то все постояла. Та й таке то. Та й йду додому. Погода гарна, так гарно, як сонечко світить. Ще б не такий вітер зимний, взагалі було б супер. Ось таке то. Та й такі то справоньки в нас. Не помню, по чому банани, по чому мандарини. Там є чек в кишені, в тому в гаманці положила. Ну, не знаю, він на плечах рюкзакові. Так що не можу сказати ціни. Ну, я побагатенько взяла. З бананів треба буде. Наталя казала, кексиків хоче таких, як я Ігорові печу. Думаю, візьму. Спечу їй кексиків.
Одну духовку, одну порцію. О, а я не подивилася, чи вівсянка є, і я не купила. Ну ладно, якщо нема, то завтра Наталя буде йти зі школи та й купить. То вже завтра спечу. Та й таке, то напевно, що вже нема. Треба буде, щоб завтра вона купила зо дві пачки вівсянки або й зо три. Ось, ви там питали мене, а що ти ті кекси пекла, що ти туди всипала, що така руда мука? Це не руда мука, це вівсяні пластівці. Ось, перебивається в блендері і готується на них. Не на муці, не на борошні, а на вівсяних пластівцях. Ось таке то. Та й такі то справи. Ось так у нас гарно. Кругом зима. Вчора з вечора дощ починався, а сьогодні на ранок морозець. І зараз він є. Ви знаєте, в тіні він навіть не пустив. Де сонечко вперлося, вроді пустив. А де тінь, то там холодно. Морозець тримає. Так, щось таке то. Зараз ще через одну кладочку перейду і вже майже вдома. Та й таке то. Ось такі то справи. Колись тут ніколи такої сухої трави не було. Все худоба, гуси, коні повитовкають, повиїдають, що нічого нема. А зараз все лежить. Нема кому пасти. Нема коней, нема худоби. Все кругом заростає. Напевно, з козами цього року прийдеться сюди пастися ходити. Бо там вже все повиоруване, а тут буде де пасти. Та й таке то. Дай Бог, щоб всі були живі, здорові, тільки щоб був мир і спокій. Ну, а вам всім гарного дня, миру, спокою і скорішої нам всім перемоги. О, а я зараз ще через цю кладочку перечалапаю і усьо. І вже й буду вдома. Що тут вже останеться. Так що вам всім до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па!